Давайте розпочнемо із ситуації на фронту. Що там нині відбувається?
Ситуація на фронтах. Я пропоную почати з ситуації на Сватівському напрямку. Там є добрі новини для українських сил оборони. Російська армія, яка кілька днів тому назад почала наступ на наші позиції, фактично той наступ звела на нівець. І хоча росіяни зосередили на цій ділянці фронту чимало власних сил та ресурсів, там, зокрема, діяли підрозділи першої гвардійської танкової армії, російські десантники, російські чмобіки, навіть два підрозділи було з приватної військової компанії «Вагнер», але тим не менш навіть така купа війська нічого не змогла вдіяти з українським спротивом. Зараз ситуація знаходиться повністю під контролем української армії. Ми маємо відповідну ініціативу, і я можу обережно припустити, що той самий контрнаступ, який нині відбувається на цій ділянці фронту, кінець кінцем призведе до того, що росіяни будуть змушені тікати десь у бік Старобельська, адже відповідних сил, ресурсів та можливостей втримати цю лінію фронту у них немає. Що стосується ситуації дещо південніше, то за е, оцінками українського генерального штабу е, в районі е, Бахмута йдуть досить серйозні бойові зіткнення. Українська армія там провела ротацію сил та засобів, які протягом тривалого часу тримала оборону цього українського міста. Росіяни продовжують тиснути на наші позиції в першу чергу за допомогою штурмів, які включають в себе особовий склад та відповідно бойову роботу російської артилерії. Відомо, що там зосереджено щонайменше дванадцять дивізіонів російської артилерії. Йдеться і про ствольну артилерію, і про реактивні системи залпового вогню, град, ураган, смерч. Але навіть незважаючи на такий шалений тиск з боку російської армії, наші воїни оборону тримають. Підстав вважати, що Росія отримає бодай якусь територіальну перевагу на цій ділянці фронту, немає причин на то. В районі Авдіївки традиційно йдуть запекли бої. Росіяни кілька разів намагалися в лоб буквально атакувати наші позиції на цій ділянці фронту. Нічого в них не вдалося. Вони зараз намагаються тиснути на наші оборонні позиції дещо північніше від Авдіївки і, відповідно, південніше. Йдуть бої, бої місцевого значення, але тим не менш, з урахуванням того, що ситуація залишається достатньо складною, але контрольованою українською армією, можна вважати, що це, це, ця ділянка фронту так само є такою складною ділянкою, де відбуваються запеклі бої, тим не менш місцевого значення. Ще одну ділянку виділяє український генеральний штаб, це Запорізький напрямок, але там в основному працюють як ворожа артилерія, так і відповідно українські сили оборони. Буквально перед ефіром отримав інформацію від наших друзів, нібито кілька взводів реактивних систем залпового вогню класу «Хаймерс» перемістились на ці ділянки фронту для того, щоб значно посилити українську вогневу міць, адже очевидно, що «Хаймерси» стали для цієї війни тією самою вундерваффе, яка, ну, фактично змінила той самий перебіг бойових дій на фронті. Ситуація на південному фасі російсько-українського фронту, зокрема на півдні Херсонської області, є досить динамічною. Активно працюють українські партизани на цій ділянці фронту. Вони дорозвідують місцевість, а ворожі об'єкти, по них потім українські гармаші наносять артилерійські удари. Ми щодня з вами бачимо зведення від українського генерального штабу, в якому зазначається, скільки ворожої техніки особового складу було знищено внаслідок ефективного вогневого ураження. Щодо ситуації на території тимчасово окупованого Криму, там продовжуються інженерні та фортифікаційні роботи, роботи щодо створення захисних споруд, в тому числі на узбережжі Чорного моря. Значить, особливо активізовані ці дії на півночі Криму, в районі Армянська та Джанкоя, та відповідно на західному узбережжі Криму в районі населеного пункту Чорноморське. Очевидно, що путінська армія в такий спосіб намагається продемонструвати мешканцям Криму, що вона готова до останнього обороняти Крим, залучаючи до того всі сили та засоби. Так само очевидно, що путінська армія не втримає Крим, адже наявність у українських сил оборони високоточної, високотехнологічної зброї, артилерійської зброї, реактивних систем залпового вогню, будь-які намагання російської армії втримати Крим будуть зведені к нулю.